Від ладошки до локтя це сорок два сантиметри. По габаритам воно. Моделька крута. Амортизацію, до речі, має вона всередині. По траві, по піску, по асфальту, по всьому, коротше, воно їздить. Пробуємо.
Нифига себе.
На огляді у нас модель радіокерованого танку Леопард два. Розпаковка. Розпаковка. Сам танк. В пульт ми вже вставили батарейки, щоб не витрачати ваш час. В комплекті йдуть додаткові кулі. До речі, моделька може стріляти як пластиковими кульками, так само і гідрогелевими. Два пакетика по п'ятсот по орбізам. Кульки звичайні, не страйкбольні. Подивимося, як сильно воно може стріляти. Далі. Якась ще штука. Є кулемет якийсь. Кулемети. Сюди кріпляться якісь штуки додаткові, куди вони, чесно кажучи, це треба інструкцію читати. Акумулятор вставили, кришку отак от закрили, і защіпка тут засовується. Он, е, світяться фари. Коли світяться фари, це значить, що пульт не під'єднаний. Е, тут чотири батарейки, звичайні, пальчикові, і також включаємо. Так, тепер по кнопкам. Кулемет, постріл, стріляє кульками. По потужності, коротше, як автомат. Є оберти башні, вверх-вниз рухається, тобто можна регулювати. І так само рух самого танку.
Нас три. Чисто я во Вьетнаме. Чисто я.
Сюди ми засипаємо кулі. Засипали, закрили. Треба поставити нам тепер якусь мішень. У нас є коробка, така картонна, звичайна. Так, це у нас кульки. Тепер ми подивимося, що воно може. Чи пробиває воно коробку, чи не пробиває. Пробуємо, чи пробиває воно, чи ні. Коробку не пробиває, ну гатить нормально. Вм'ятину, бачите, залишає. Може, отак попробуємо.
Коротше, непогано. Непогано. Постріл. Супер.
Я бачу.
Пацани, своє враження. Що про танк скажете?
Хороший, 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 хороший.
Да? А ну, постріл.
Я попал.
Є.
Егора, можно?
Чудово. Давайте спробуємо на прохідність. Чи забереться він на цю коробку? Чудово. О, пробило, диви.
Папа.
Чи ні? Ну, коротше, нормально. Цяцька класна. Якщо вас зацікавило, пишіть в коментарі, щось придумаємо. Все, дякую за перегляд. Єгор, ти знаєш, який це танк?
Там Т тридцать четыре.
Да. Ні, це Леопард другий.
А, це ще в СССР був.
Не попав, ніже дай дула.
Э.
О, тепер давай.
Может, вперед чуть-чуть? Да, есть, есть.
О, є.
А вот это не надо.